Друзі, привіт! Сьогодні в нас буде відео не про роутери, а про мобільний телефон. І це буде огляд, так сказати, не від оглядача різних мобільних телефонів, а від людини, яка купила цей телефон для себе, для власного користування. Значить, купив POCO X шість п'ять G, глобальна версія, купляв на AliExpress для себе, взяв версію на дванадцять на двісті п'ятдесят шість. Це глобальна версія. І тому мій огляд буде полягати не в тому, розповісти вам, які тут технічні характеристики, який тут стоїть процесор, скільки тут пам'яті, як воно це все там співпрацює. А я вам розповім, як ним користуватися у реальному житті. А також обов'язково в огляді тут буде пунктик, для, як так сказати, від оглядача роутерів. Тому це буде не просто якийсь там огляд е, з переліченням всяких технічних характеристик і порівняння в того більше пам'яті, в цього менше, так сказати. А це я вам розповім, як ним користуватися щоденно у повсякденному житті. Ще потрібно сказати, що купив я його як другий те-, телефон до свого Андроїда. Оце ви розпаковочки ці бачили вже мільйон разів. Оцей чохольчик, який вже розповідають, я не знаю, всі блогери, двісті п'ятдесят відео, що вони, о, класний, гарний. Друзі, він ризовий, це гума якась така. Вони там щось розповідають, він дуже м'якенький, насправді приємний, такий він не чорний, він якийсь графітового кольору. Тому, друзі, це не блог, це не розповідь про телефон від якогось там блогера. Це від людини, яка буде ним користуватися. І це найголовніше. Телефон. Хто говорив, що він легенький? Ні, неправда, друзі, тільки я вам розповім всю правду. Він відчувається тоненьким і гарним. Відкриваємо. Давайте, поки відкриваю, скажу, що на AliExpress купив зі знижками, з купонами цю версію за двісті дев'ятнадцять доларів. Плюс е, через Укрпочту приїхав і ще дев'ятнадцять доларів наклали на нього мита. Так, що у нас тут? Ну, всі знають, що тут, значить, зарядочка глобальна, євро приїжджає, бачите, шістдесят сім ват. Це добре, дріт, це все чудово, прекрасно, але розповідь не про це. Значить, телефон вмикаю, налаштовую під себе, видаляю китайщину, розповім вам, як в нього екран, чи не тупить, як фотографії, ну таке. І давайте ще я вам скажу буквально два слова, чому в мене вибір пав саме на цю модель.
Перше, мені потрібний був Android, обов'язково дві сім-карти, хоча це є якийсь більш-менш свіженький е, процесор, гарний класний екран, маленькі рамки. І в принципі, якби зараз за сто плюс, сто плюс баксів був ем шість, не Pro, звичайний, там простий, я б його взяв. Навіть там незважаючи на каплю, на цю, на його там, що не страшно. Але якщо були Pro, я подумав, трішки треба доплатити і взяти ікса шість. Тому такий купив собі телефон, тож налаштовую відразу, відразу, давайте глянемо в бампері. Е, нормально, але я накупив на нього ще купу аксесуарів. Зараз вам все це покажу. Що ж, налаштовую, видаляю, чищу і роблю вам нарізки через дуже багато днів. І в кінці ви побачите, чи класний цей телефон, чи можна його купляти з прицілом на хоча б пару років наперед. Гайда до огляду. А поки телефон синхронізується і налаштовується, давайте трішки про аксесуари. Якщо раптом комусь цей не підійде чохольчик, то я собі купив як альтернативу такий Нілкін. Зверніть увагу, він на POCO X шість, на Redmi Note тринадцять Pro п'ять джі. Чому я його купив? Тому що я звернув увагу, що якщо тут відкрита платформа, то тут прикриваються. І зараз ми його прямо візьмемо і подивимося. Ох, він, він дуже міцний. О, дивіться, і тепер захист буде на всі сто. Кнопочки протискаються дуже класно. Мені подобається. До речі, як бачите, відразу глянемо, як спрацьовує відбиток. Все добре. Е, знаєте, дуже класно, але все ж таки всі, хто говорили, що цей телефон відчувається легким в руці, готовий поспорити. Зовсім ні. Ще в мене був такий варіант, що я думав, раптом мені потрібно буде терміново, то я собі ще такий ноунейм знайшов чохол. Як бачите, біленький, і теж я його вибирав, щоб був закритий блок камер з такими от з пупиришками, з наростами. Ну, дивіться, виймається непросто. Це дуже гарний захист. Він такий прям міцний. Дивіться, ще його не просто дістати. Ого, дуже, дуже, дуже непросто. А якщо цей вставити, він утоплюється більше такий, і дивіться, навіть такий смішний. Ну, теж, в принципі, як захист може бути. Так, ще давайте заглянемо, набрав собі якихось захисних екрану скла.
Де ж вони є, випадайте декілька штук. Зараз дістанемо, подивимось, як воно буде підходити чи ні. Чи навчилися вже. Так, це клейка, це сюди буде. Е, ну, ви дивіться, чудово, прекрасно. Так що, в принципі, можна брати і клеїти скло. І буду дивитися, що мені більше подобається. Тож, налаштовуємо, як бачите, є тут все Google сервіси. Щойно налаштував N F C оплату. Налаштовую далі, дивлюся, вичищаю і буду розповідати вам далі про цей наш гарний ох, Poco X шість. Друзі, привіт! Минув тиждень мого знайомства з телефончиком Poco X шість і маю вам розповісти. Нагадую, що цей телефон я купляв для себе, а не для огляду. Тому мій зараз огляд буде, моя розповідь, ґрунтуватися на тому, як я його використовую в повсякденному житті. І це не про цифри, а про те, наскільки приємно, наскільки можливо користуватися цим телефоном, де він мене задовольняє, що мене порадувало, а що мене дуже роздратувало в цьому телефоні. Тому розповідаю вам все, як є. Розпочну з того, що я його десь дня три чистив, вичищав, видаляв всякі ігри, там китайщину, якісь застосунки, які були попередньо встановлені, які мені абсолютно не потрібні. І десь дня через три це все відбулося добре. Також вимикав, відключав усілякі повідомлення, які мені були не потрібні, які дратували, які приходили. І зараз нічого немає, нічого тут не висить, нічого не приходить, і я, в принципі, результатом задоволений. Давайте далі по списку йдемо. Значить, модуль ел ті і. В мене тут встановлено дві сім-карти двох операторів, Київстар та Life, і маю, як бачите, зараз повна антена. І, в принципі, модуль ел ті і в нього для дзвінків класний. Претензій взагалі нема ніяких. Порівнюючи з айфоном, тут модуль кращий, зв'язок кращий, голос чую краще, віддаленість десь там в ліфтах, на перших поверхах багатоповерхівок, звук стабільний, гарний і прекрасний. Тому телефонні функції цього телефону мене задовільняють повністю. Жодних претензій ніяких немає. Далі модуль Wi-Fi. Як ви знаєте, в цьому телефоні встановлений модуль Wi-Fi п'ятого покоління, Wi-Fi п'ять. І я вам скажу так, що цей е, модуль Wi-Fi п'ять е, крутить швидкості, показує в мережі Wi-Fi п'ять гігагерц е, вищі, ніж модулі У Apple-овській техніці теж Wi-Fi п'ять. Якщо Apple крутять там п'ятсот п'ятдесят, то цей показує на сто мегабіт в секунду більше. І це дуже класно. В принципі, ось прямо зараз можу, як бачите, шістсот показати вам онлайн. Як говориться, завжди ми це любимо, не відходя від каси. Як бачите, шістсот плюс, це от навмання зараз взяв, запустив. Як ви бачите, там шістсот тридцять навіть трішки блимнуло було. Ну, будь ласка, шістсот тридцять. Е, і це дуже гарний показник для модуля Wi-Fi п'ять в п'яти гігагерцах. Хоча зараз у мене роутер стоїть Xiaomi B E сім тисяч, в ньому включено об'єднання е, мереж в діапазонах два, чотири і п'ять гігагерц. Але цим результатом я повністю задоволений. Швидкості дуже гарні і прекрасні. Тому я вважаю, хоча модуль Wi-Fi тут і застарілий трішки, однак швидкості показує він дуже гарні і добрі. Тепер давайте я вам скажу про батарею. Батарея, значить, тут п'ять тисяч сто міліампер годин, як ви знаєте. І перші дня два-три вона реально погано себе поводила. Мені не подобалось, як швидко вона розряджається. Але пізніше, коли програмний софт стабілізувався, коли я все, що хотів собі, накачав, поставив, почав користуватися ним як просто нормальним якимсь телефоном, мене це стало задовільняти. І цей телефончик у мене проживає одну ніч і два дні. І я користуюсь ним як своїм, навіть, можливо, більше, ніж треба. Я його ще смикаю, дьоргаю, запускаю, тому що мені цікаво брати і гратися цим телефоном. Тому батарею вважаю нормально. Перші дні в мене був якийсь такий стрьом, наче вона швидко розряджається, але ні, потім десь на четверту, на п'яту добу я зрозумів, що батарея доволі гарна, нормальна і з нею можна жити. До речі, за ніч, останні десь дві, три, чотири ночі, за ніч батарея розряджається на нуль відсотків. І це прекрасний результат. Тобто один відсоток не показує. Ну, звісно, беремо похибку в один відсоток батареї, і вона розряджається точно менше, ніж один відсоток. І це гарне показання. Прилетіло одне оновлення було до цього телефончика, і я його встановив. Тепер всі чекають HyperOS. Ну, не знаю, я його не чекаю, тому що, однак, це все, все рівно це буде Android, і на базі Android, і нічого нового ми не побачимо. І, а те, що прошивочка нова буде, ну, скоріш за все, там будуть якісь глюки, недочоти і все таке інше. Тому поки працює гарно, стабільно, зависанні, вилітанні, якихось перезавантажень, нічого такого не було за більше ніж тиждень. І це мене радує, і це дуже добре. Тепер давайте скажемо про екран. Екран в цьому в телефоні реально дуже гарний, дуже класний. Це одне із тих ем, штук, які мене порадували найбільше. Екранчиком я найбільше задоволений. Але я задоволений в плані е, кольору, е, кутів огляду. Хтось говорив, там у когось синили, грунтили, все добре, у мене все чудово працює. Претензій до яскравості на сонці, користування там в темних в місцях, зовсім жодної претензії немає. Екран супер, екран насичений, кольори прекрасні, гарні. Ті, хто говорить, що щось з екраном не то, не розділяю їхню думку, не поділяю, не знаю. Екранчик супер. Тепер вага далі. Сам телефон, я вважаю, він не збалансований по вазі. Тому що коли вперше я його взяв в руку, в мене було таке відчуття: вау, та він якийсь такий тяжкий, да що ж це таке? Потім я зрозумів, верхня частина, вона більш тяжка, ніж нижня. Тому через те, що виникає дисбаланс, якщо ти береш нижче трошки, він ніби трішки завалюється зверху. Якщо ти береш зверху, то ти береш її в найбільш тяжкій частині, там, де знаходиться блок камер. І, мабуть, от через цю штуку він якийсь мені здався на перший погляд тяжким. Насправді ні, він не такий вже й тяжкий, але через те, що є якийсь дисбаланс, критичний – ні. Це якісь такі дуже невеличкі там неприємні речі, але назвати його якоюсь це проблемою точно ні. Е, ну, це для тих, хто прискіпливо відноситься вже до таких штук, то, можливо, він зверне на це увагу. Тому ем, така от у нього вага якась, і, ну, я б сказав так. Тепер одна із найбільш вагомих таких причин, чим він мені не подобається. Значить, по-перше, він мені не подобається цим дизайном, тому що я не розумію, навіщо це було робити. А по-друге, він не лежить на столі рівно, якщо його взяти і покласти, ось отак от він, як бачите, гуляє. Тому без чохольчика ви не зможете на столі користуватися, це буде вас дратувати. Якщо ви захочете щось надрукувати і будете писати, він буде бем-бем-бем, отак бачите, буде вилітати. Це буде вас бісити, капець. Тому доводиться користуватися в чохлі. Ну, зараз я вам пізніше трошки покажу інші чохольчики. А зараз отакий, нехай лежить він в своєму в рідному.
І потім ми подивимося на інші варіанти. Так, значить, йдемо далі. Камери. Ну, я вам скажу так, камери тут гидота, але я його як фотофлагман і не розглядав. Я його собі купив як другий телефон, в додачу до айфона, яким я роблю фотографії, якщо мені все це потрібно. А цей телефон у мене більше, просто мені потрібен був Android, і плюс третя і четверта сім-карти я сюди вставив, у мене їх чотири штуки. І тому як Android він мене задовільняє абсолютно, але про фотографії ви вже могли бачити в мережі дуже багато всяких тестів і фото. І ну, ті, хто говорить, що він главно фотографує, не вірте їм, будь ласка, він фотографує гірше, ніж посередньо. Такий буде мій вердикт. Тепер звук з динаміків. Значить, звук з динаміків в нього такий простецький, звичайний, нормальний. Я б сказав, ну, нічого гарного і приємного в ньому немає. Не високих, не низьких. От він якийсь такий плоский, середній, посередній. І, в принципі, мабуть, для своєї цінової категорії це нормально. Хотілося б краще, ну, мабуть, би, я б не, не проти був би, якби якість звука була хоч трішки якось краще, а то, ну, тут таке, я вам скажу, ну, таке. Потім ще я чув, що у когось є дисбаланс по е, динамікам, верхній, нижчий. Мої грають стабільно, нормально. В мене немає якогось перекосу, переходу, щоб якийсь був більш виражений, другий менш виражений. Тобто з балансом в нього все добре, тут претензій нема ніяких. Далі, вібродзвінок. Значить, вібро в нього слабенький. Якщо тактильні оці всі дик-дик-дик-дик-дик вібровідгуки добрі, гарні, а сам дзвінок, коли він стоїть в безшумному режимі, а в мене він стоїть двадцять чотири на сім, як можете бачити, то іноді я його не чую, коли він лежить навіть на столі. Не на серветках, не на м'якому, ні на чомусь, не на дивані, а просто на дерев'яному чи скляному столі. І в нього такий вібровідгук, який я не чую. Іноді я чую, як у мене сусіди зверху, їм хтось на телефон іде вхідний дзвінок, і я чую оце бж-бж-бж. А цей можу пропустити. Тому майте на увазі. Тактильні відчуття нормальні. Тому я ж говорю, коли якийсь там відгук, відгук в програмах, воно приємно і нормально мені це все віддає. І це все добре. Один із причин критеріїв вибору — це було клонування програм. Як бачите, в мене є дві програмки Mi Home. Одна в мене під мою техніку зроблена, яка в мене є в квартирі, це пилосмок, це зволожувач, там все інше. А другий в мене зроблений в першу чергу для роутера китайського. У нас все-таки канал про роутери. Як ви можете бачити, в мене тут стоїть зараз B I сім тисяч. Все працює добре, все добре, все цікаво. Асистент оновлень, як бачите, оновлень ще нема. Стабільно стоїть один один сім, Wi-Fi сім, і це добре. І тут претензій зовсім нема ніяких. Керувати нормально, гарно, добре. Правда, що тут керувати, я не знаю. Тому що, в принципі, тут нема ніяких налаштувань. В принципі, тут все добре, можемо запускати оптимізацію. Ну, її раз, два, три запустив і, в принципі, все, і більше цього не потрібно. Тому, якщо у вас не Android, або Android, який не вміє робити клонування програм, це абсолютно не проблема. Раз переналаштували на регіон Китай, пару раз прогнали цю оптимізацію, подивилися, які тут налаштування, повернулися на свій євроваріант програми і користуєтеся далі своїми застосунками і не звертаєте уваги абсолютно ні на що. Як бачите, два елементи рекомендуються. Я вам скажу, що тому що я виставив економний варіант сили сигналу, один з трьох рівнів, і він говорить, що давай я тобі підвищу. Але це взагалі не потрібно. Я навіть на вулиці відчуваю оцю потужність цього роутера, тому хай залишається на мінімумі на економ режимі. Таке от. Далі, задня спинка, відбитки пальців. Ну, я вам скажу, що ця проблема надумана, її ніколи тут не видно, і вона не відчувається тактильно, що погано. Ну, звісно, я вам зараз шкрябаю по чохольчику по цьому, але насправді там пластикова ця е, задня спина, задня сторона, і проблематики нема ніякої. Так, воно заляпується, але повірте мені, це для вас не буде проблемою, ви на це не будете звертати уваги. Тому що, ну, воно є, є, відбитки пальців є, і я не знаю. Далі давайте плавність роботи. Чесно скажу, незадоволений. Мені не подобаються ці сто двадцять герцові екрани. Конкретно оцей. Він яскравий, насичений, він в нього дуже багато ніт, він просто супер, але плавності в ньому немає. В багатьох застосунках є якісь подьоргування, не зависання, не глюки, не проблематика, а якісь таке дик-дик-дик-дик-дик. Навіть в тому самому, там, я не знаю, в Твіттері, в X чи в Телеграмі, воно якось, ну, нерівномірно все рухається і плавності тут точно немає. Швидко? Швидко. Плавно? Ні, не плавно. Тому сто двадцять герц якось я не відчув кайфу в застосунках, там пару іграшок якихось. Тепер дванадцять, я собі взяв телефон дванадцять двісті п'ятдесят шість гігабайт. дванадцять гігабайт пам'яті, чесно, не відчувається. Ну, він стабільно, нормально працює. Я думав, можливо, десь це буде відчуватися. Можливо, в іграх, але в іграшки я в якісь такі яким потрібна ця пам'ять, не граю. Тому, якщо ви ігроман, можливо, для вас це буде корисно. Я не ігроман, для мене це абсолютно безтолкова штука, можливо, там через рік, два, три це я буду відчувати. Але на що звернув увагу? І коли ви оновлюєте застосунки із Play Market, а це доводиться робити часто, то вони оновлюються просто миттєво. Я такого ще ніколи не бачив. Це дуже приємна штука, і тут я ставлю плюсик, лайк, і за це добре. Чи це залежить від дванадцяти гігабайт, чи від оптимізації, не скажу, але по факту оновлюється дуже швидко. Ен еф сі є, розраховуватись можна. Навігація точна, швидка, гарна, претензій нема. І ен еф сі, і навігація. Все чудово, все супер. Я собі включив керування жестами, відключив кнопочки оці, що внизу. Е, мені так більш подобається, тому що все-таки я із айфонщиків прийшов сюди, і тут якби все добре і все класно. Е, керування жестами, все окей. Е, чекаємо HyperOS. Чи чекаю я? Ні. Ну, тому що це той самий Android буде, там будуть глюки, прошивка нова. Ну, можливо, і M I U I можна назвати якимсь відгалудженням від Android. Ну, це ще одне буде якесь відгалудження. Тому я не сподіваюся чогось такого нового, гарного і цікавого від HyperOS, тому хай буде. Е, бокові кнопочки е, дуже класні, натискаються просто, легко, нащупуються, не люфтять, не теліпаються, не бринчать, все добре. До цього претензій абсолютно ніяких немає. Кнопочки добре, плюс, плюс, плюс. Відбиток пальця. Ну, відбиток спрацьовує дуже швидко і стабільно. Але якщо в темноті, то він дуже яскраво, от в момент оце якраз підключення оцього, він прямо в очі якісь б'є дуже велике таке світло. Е, розблокування по обличчю теж працює стабільно, гарно, претензій зовсім нема ніяких. Тому тут все дуже гарно. Значить, і в кінці давайте, не в кінці, давайте тепер я в кінці буду пізніше розповідати. Тепер трішки пару слів про аксесуари. Тому розгрібаємо стіл і дивимось на аксесуари. Значить, оцей чохольчик мені не подобається. Всі обзорщики, які купляли для оглядів цей телефон, а не для себе, говорили, блін, який класний, та відбитки пальців не збирає. Так, але, друзі, а що це таке? Я не знаю, чи покажу вам, а отут гуляє оця штука, тут же дві кнопки, і отут оцей, воно, можливо, не видно його, але оця грань, вона гуляє, вона просто відходить трішки. І коли ти натискаєш на кнопочки, воно прямо буль-буль-буль-буль-буль, гуля-гуля-гуля.
І це мені не подобається, це неприємно, це погано. Це велике вікно таке. Я ще використовував два отаких чохла, зверніть увагу. Це я купив собі, щоб були закритий блок камер. І оце такий звичайний простецький, він приємний з кутами, і в ньому добре, приємно і класно. Якщо якби він був якийсь такий ще не такий, можливо, товстий, але, чесно, дивляться, цей блок дуже уродський, дуже масивно. Нема гармонії між тим, що елегантний телефон і оце от така от велика штука. Потім Нілкін ще взяв, він дуже класний, він міцний такий, ну, я вам не передам це по відео, але він такий класний і гарний, і офігезний. В ньому дуже надійно тримається цей телефончик, тому я переважно використовую оцей. І захист гарний, і не бісить мене оця штука, що нажимається тут, тому тут все класно. Плюс я ще собі взяв три додаткових зарядки. Як бачите, одна на шістдесят п'ять ват. Переважно нею користуюсь, але виключив тут швидку зарядку. При виключеній, вимкненій тут швидкій зарядці цим блоком заряджається десь трішки менше двох годин, десь година п'ятдесят. Ну, плюс-мінус, в залежності, наскільки там розряджений, тому що, звісно, в нуль не вбиває. Плюс є отакі ще дві зарядочки на тридцять три вати і на тридцять. До речі, це Baseus, це не якісь там ноунейми, зверніть увагу. А це у нас, ага, ось у нас. А це у нас Esiger, Esiger. Не знаю, як це переводиться, правильно, неправильно. Вже вибачайте, будь ласка, якщо щось не так е, скажу. А це, звісно, у нас Acmetech. Asomitech. Ну, якось так. Е, тому цю я користуюся, тому що відразу три можна заряджати. І це приємно, це мені потрібно. Тут один, тут два, але по одному я експериментую. Це в мене буде десь у відрядження така маленька. Дуже приємна, така гарна, важенька. Це прям тяжка така. Тому е, від швидкої зарядки рідної підтверджую, до години заряджається, але я так робити не буду. А від тридцятиватних, я думаю, що нормально для повсякденного життя, це дуже гарно і нормально. І тепер давайте в кінці резюмую. Телефончик глобально мені сподобався. Я буду користуватися ним далі. Бажання якось його продати, викинути, забути про нього абсолютно не виникає. Телефончик гарний. Я буду його використовувати як другий зі своїми двома сім-картами. І основне, що мене зачепило, один великий плюс і один великий мінус. Ну, давайте мінус, це ось оцей блок камер. Торчить, стерчить, воно якесь неказісте. На столі без чохольчика не можна користуватися. Тому це, я вважаю, це якийсь, ну, Похабщина, давайте так назвемо. Неприємно, погано і мені не подобається. Із того, що мені сподобалось, це гарний, красивий, насичений чохол. Е, чохол. Екран, друзі, <laughs> екран. Тобто екран в цьому телефоні — це дуже великий кайф. Він красивий, він насичений, на нього приємно дивитись, фотографії на ньому переглядати, ті, які зроблені в гарній якості, приємно, цікаво і гарно. Клонування програм працює, тому е, рекомендую вам такий телефон. Коштує він по сучасним міркам недорого, ну, якщо ми з флагманами якимись там порівнюємо. Е, в мене була там думка купити його чи якийсь, можливо, несучасний піксель, типу там шість А, сім А, але все-таки я зробив вибір, е, зробив вибір цього телефона, тому що все-таки більш-менш сучасне залізо, гарний екран. І, в принципі, я думаю, що він мені має прослужити не один рік в якості другого телефону. Тому дякую всім за увагу. З вами був Техносмак. Це вам був реальний живий відгук про телефончик POCO X шість. Всім гарного дня, всім бажаю здоров'я, щастя, миру. І я думаю, що все в нашому житті буде гарно. До побачення.